Ну що ж, друзі, ми повертаємось до етеру на годиннику 9:19 і пора розпочинати сьогоднішній випуск програми «Наше місто». Вас запрошую приєднатися на наші онлайн-ресурси. Це є Facebook-сторінка Радіо РАІ і вебсайт rai.ua, щоб побачити наших гостей наживо. А сьогодні з нами директор департаменту адміністративних послуг Богдан Питель. Доброго ранку.
Вітаю, доброго ранку.
Добрий ранок, раді вас сьогодні бачити. І якщо не помиляюсь, ви у нас вперше саме на радіоформаті, саме так.
Так.
Будемо з вами спілкуватися, власне, про ті речі, які розвиваються, ті речі, які стосуються усіх наших жителів, нашої громади. Проте, вперше хочу запитати вас, а чи писали ви раптом радіодиктант, чи ні?
На жаль, ні.
Не писали?
На жаль, не писав, так.
А колись писали чи ні?
Було таке, так було.
Була така історія.
Так.
Ну, скажімо так, цього року ви небагато пропустили.
Дякую.
<laughs> Я думаю, ви чули про цю всю історію, яка відбувалася.
Так.
Так, ну і давайте трішки говорити про актуальні речі, тому що зараз ми щойно буквально перед етером говорили, це для наших слухачів, так позакулісно, на рахунок блекаутів, які зараз починають відбуватися. Ну, скажімо, це вже є грамотне виключення світла, тому що ми повинні економити, оскільки росіянці б'ють знову по нашій критичній інфраструктурі. І у мене виникло перше запитання, чи готові всі відділення, або які не готові, або чи готові до виключення світла? Чи забезпечені ви усім?
Дякую за запитання. Дійсно, така ситуація, що ми до цього готувалися. Тобто і минулого року ми закуповували і генератори, і інверторні системи. Тобто в нас в нашому головному офісі ЦНАПу на Незалежності 9 встановлено встановлено основну лінію енергопостачання, резервну лінію енергопостачання, також додатково є генератор.
На 100-метрівці.
Тобто навіть сьогодні з відключенням світла ЦНАП міста Івано-Франківська буде працювати, тобто безперебійно. Ну, хіба що якщо будуть якісь певні зміни, але тоді ми підключимо генератор і будемо теж додатково працювати.
Угу.
Те ж саме стосується офісу на вулиці Галицька, 124А, Івана Павла II, 4, Гетьмана Мазепи, 185, які обладнані теж системою енергозабезпечення і працюють безперебійно. Ну, тобто ми до цього готові, всі відповідні роботи проведені, тобто, ну, запрошуємо мешканців на прийом, тобто все працює.
Щоб вони не хвилювалися. А от наступне запитання.
Так.
Якщо, допустимо, світло виключається, ми готові, тобто ЦНАП готовий, чи всі функції будуть працювати? Чи, можливо, десь воно може відключитися і у вас щось може не працювати? Чи ви десь виставляєте інформацію, чи...
Дуже актуальне запитання, тому що бувають випадки, коли і навіть ми з мешканцями про це проговорюємо, тобто коли вони до нас звертаються, у нас є світло, комп'ютерна техніка працює, все гаразд, але така ситуація, що все ж таки Є процес діджиталізації, і якщо відключене світло, і, наприклад, в нашого провайдера чи у провайдера, чи відсутній доступ до енергопостачання на серверах Міністерства юстиції, Міністерства там Державної міграційної служби чи інших структур, які є надавачами послуг, і відповідно їхнє серверне обладнання якимось чином не працює, чи зв'язок, який надають оператори, не забезпечено безперебійним живленням, тобто може бути такі проблеми, що певна частина послуг не надається, але ми це оперативно вирішуємо.
Ось. Угу. Але щось може не працювати. Так. Угу.
Тобто перші роки це було більш десь проблематичніше, зараз, звичайно, а зараз в тому числі навіть якщо є вже провели і оптоволокно, і забезпечені генераторами, різними такими моментами, тобто зараз все має працювати, тобто ситуація краща та, яка була попередні роки, це 100%.
Не були готові, мабуть. Перестрахувалися. Угу. Угу.
Ну, тобто можливість такого випадку, що там сервер не працює від оператора, зараз дуже низький.
Угу. Недовго, зрештою.
Так, ну або це якісь певні тимчасові труднощі, коли йде переключення саме до резервного живлення.
Угу. Ну це секундні речі, відносно кажучи, так.
Ну, це хвилини дві від сили.
Також ми з вами мали змогу трішки раніше спілкуватися. До речі, всіх наших слухачів запрошуємо глянути програму «На часі». Ми спілкувалися розгорнутіше, не хочеться зачіпати якраз ті речі, про які ми говорили. Тому хочеться нагадати і всім нашим слухачам, що буквально нещодавно ви відзначали саме 15 років від старту роботи саме ЦНАПу. І ми проговорили про основні моменти. Давайте нагадайте, будь ласка, для наших слухачів головні досягнення. Я вже казав, що буде, мабуть, комфортніше тезисно це дуже коротко згадати, а потім в мене буде ще одне цікаве запитання, до якого ви вже не будете готові.
Добре.
<laughs> Прошу.
ЦНАПу Івано-Франківська 15 років. Це один з перших центрів надання адміністративних послуг, який почав працювати в Україні. Більше 3,5 мільйонів людей звернулися за оформленням послуг. Кожного року 300 тисяч людей звертаються за адміністративними послугами. Відповідно, працює 24 територіальні підрозділи, надається 434 адміністративні послуги відповідно до будь-яких життєвих ситуацій. Тобто, чи то народилася дитина, необхідно оформити свідоцтво, чи зареєструвати шлюб, чи оформити певні соціальні допомоги. Великий блок роботи ми пропрацювали для надання різних соціальних послуг, державних соціальних допомог, допомог військовослужбовцям. Там у нас діє 12 програм різних, які можна оформити, в тому числі частина цих послуг доступна онлайн. І також, зрештою, працюємо в подальшому для того, щоб ці послуги надавалися. Вся інформація вже ми з вами проговорили, тобто, щоб не повторюватися, ЦНАПи працюють, попереду ще є багато питань, які ми будемо, відповідно, реалізовувати.
Так.
І одне з таких самих цікавих – це з 1 листопада буде здійснюватися так завтрашнього дня подача документів на продовження відстрочки на період мобілізації.
Угу. Завтра.
Тобто,
Так, є така річ. А от цікаве, до речі, рішення. Можливо, це для полегшення ситуації, тому що Це все працює в резерві. Я так розумію, це було просто так зроблено для того, щоб розвантажити саме Дію, я так розумію, або резерв і Дію в тому числі, і певну річ перекинути на вас. Чи це неправильне твердження?
Трішки не так, але все рівно хочу декілька моментів резюмувати з цього приводу.
Угу. Прошу.
Перше, внесено зміни в постанову Кабінету міністрів 560 щодо і змінено ключові компоненти щодо порядку оформлення відстрочки, і також ключові компоненти щодо продовження цієї відстрочки.
Ага. Угу.
Момент перший, що зараз в Резерв Плюс доступно, людина може сама скористатися і оформити відстрочку від мобілізації.
Так.
Таких є 9, було, з вчорашнього дня вже 10.
Угу.
Тобто одна з таких додано допомога, ну, це оформлення відстрочки на період мобілізації, це онлайн батьки, тато або мама дитини до 18 років, якщо інший з членів сім'ї помер або не мають права, ну, тобто мають втратив батьківські права.
Угу.
Тобто в цьому плані це один, тобто вже є 10 видів допомоги, які можна оформити за допомогою Резерв Плюс. Також паралельно можна звертатися вже з 1 листопада до центрів надання адміністративних послуг міста Івано-Франківська. Підключені всі офіси, тобто 54 працівники ЦНАПу пройшли навчання, вони підключені до системи і через Дію будуть оформляти, тобто ми підключені на порталі Дію для оформлення таких допомог, для оформлення такої відстрочки.
Угу. Відстрочка.
Важливий момент в тому, що крім цих видів допомог, ще й інші видів відстрочки, ще є також інші, це є 19 таких видів, і відповідно вони доступні будуть в центрах надання адміністративних послуг з 1 листопада.
Угу.
Ключові моменти: 80% відстрочок, які вже є, будуть продовжені автоматично.
Автоматично, так.
Так, це президент вчора підписав указ, відповідно, про військовий стан, відповідно, вже з завтрашнього дня, а в кого вже і сьогодні надходять повідомлення про те, що той тип відстрочки, який є в людини,
Так, там, нагадую, вибачайте, що переб'ю вас, там 90 днів, військовий стан, і воно коли продовжується, це слід весь час. Тобто це по факту виходить 3 місяці, якщо не помиляюсь, прошу.
Так, звісно. І відповідно вам надходить повідомлення в Резерв Плюс про те, що ваш тип відстрочки підлягає автоматичному продовженню, нічого робити не потрібно, там чи звертатися в ТЦК, чи в центри надання адміністративних послуг, а необхідно буде просто оновити в застосунку, оновити військово-обліковий документ.
Угу. Так. Або продовжувати в резерві. Угу. Угу.
З завтрашнього дня територіальні центри комплектування та соціальної підтримки більше не здійснюють прийом громадян, тобто вони не здійснюють прийом документів на оформлення відстрочки.
Працюють. А, не ага. Угу.
І також скасовано внесенням змін до цієї 560-ї постанови те, що зараз більше територіальні центри комплектування та соціальної підтримки не видають жодних довідок з мокрою печаткою, з підписом про те, що у вас є відстрочка.
Угу.
Тобто вся інформація доступна в Резерв Плюс і також на порталі Дія. Тобто, коротко, людина звертається у центр надання адмінпослуг, в будь-який центр надання Послуг.
Так. Дайте мені відстрочку, умовно кажучи.
Дуже важливе питання. ЦНАП не надає відстрочки.
Ось.
Тобто ЦНАП здійснює прийом документів, є фронт-офісом, через портал «Дія» за допомогою електронно-цифрового підпису направляє їх до відповідного територіального центру комплектування та соціальної підтримки через, тобто електронному форматі, ніякі паперові документи не вилучаються, ніякі паперові документи в ТЦК не передаються.
Так.
І там, де ви перебуваєте на обліку в ТЦК, направляються документи для розгляду комісією. Термін розгляду 7 днів або максимально 14 днів, і приймається рішення.
Угу.
Якщо рішення прийнято позитивне, ви це будете бачити в Резерв Плюс, вам також на електронну пошту надійде повідомлення про те, що прийнято позитивне чи негативне рішення, і також можна позитивне рішення отримати безпосередньо в центрі надання адмінпослуг.
Угу.
На що хочу звернути? Перше, ЦНАП не займається автоматичним продовженням відстрочок. Автоматичним продовженням відстрочок безпосередньо формується автоматично за допомогою застосунку Резерв Плюс, відповідно до відомостей, які є в реєстрі, і інформації, яка є в системі оберіг.
Програмою, умовно, так. Занесена в систему, так.
Другий момент, ЦНАП не бере на облік військовозобов'язаних, тобто ми не видаємо військово-облікові документи, це робить виключно ТЦК.
Так.
Ми не оновлюємо дані про військовозобов'язаних, призовників чи резервістів, тобто це робиться самостійно в Резерв Плюс, і також ми не оформляємо відстрочки тих, в кого є бронювання правоохоронним органам чи іншим структурам, тобто цим займаються безпосередньо кадрові служби цих структур.
Угу. Так.
Момент тільки хочу відзначити, тобто ми дамо тільки позитивне рішення чи відмову в наданні відстрочки в тому випадку, тобто якщо ви до нас звернулися, обов'язково необхідно з собою мати електронну пошту, використовуються також документи, цифрові документи з додатку «Дія».
Прошу.
І важливий момент, що якщо у вас є відмова, і ця відмова вам надійде на електронну пошту, то якщо ви не згідні з цією відмовою, то відповідно ви її можете використати і звернутися до суду для оскарження рішення ТЦК.
Угу. Ну так, вже окремо працювати. Ну і зрештою, ще хочу нагадати, що, скажімо так, представники ТЦК не перебувають в ЦНАПі <laughs> по великому
Угу.
Тож.
форматі, що якщо туди прийдете звертатися, значить вас там одразу ніхто не буде оформлювати.
Ви дуже правильно сказали, тому що, звісно, так, тому що саме змінами, які були прийняті в жовтні місяці, скасовано порядок подання документів на відстрочку на період мобілізації, особливий період, представниками, тобто по довіреності, адвокатами, там, чи, наприклад, направлення поштою.
Бо бояться, мені здається, правильно? Так.
Такі документи не розглядаються, тобто виключно особисто військовозобов'язаний має звернутися з пакетом документів і подати документи на відстрочку.
Прийти. Угу.
Пакет документів – це є заява і, відповідно, підтверджуючі документи, які необхідні для оформлення відстрочки.
Угу.
Важливо, що у 560-й постанові в додатку 5 все конкретно вказано, випадки оцих 19 позицій, хто має право на відстрочку і вичерпний перелік документів.
Прописані. Угу.
Ми не робимо там якихось інших додаткових заходів чи якісь інші моменти стосовно того, що там необхідно якісь додаткові документи. Тобто людина приходить з готовим пакетом документів, ми їх перевіряємо, скануємо в систему, підписуємо електронно-цифровим ключем і, відповідно, при вас направляємо в ТЦК.
Віддає, опрацьовується. Угу.
Вам дається підтвердження того, що ви подали документи.
Угу.
Тобто так, що ви подали документи подані, відповідно, ця інформація вноситься в систему «Оберіг» і, відповідно, оператори ТЦК це бачать.
А, що ви були? Угу.
Що важливо також, що буде у нас працювати електронна черга, тобто можна буде оформити, можна звернутися, наприклад, в суботу буде працювати головний офіс ЦНАПу на вулиці Незалежності 9. Ми також підключаємо електронну чергу, можна буде на сайті ЦНАПу зареєструватися на зручний день, на зручну годину. І також, нагадую, черговий раз, послуга є екстериторіальна, ви можете звернутися в будь-який зручний центр надання адміністративних послуг.
Будьте, так.
Міністерство цифрової трансформації цього тижня дало завдання всім керівникам центрів надання адмінпослуг України, які мали провести відповідну роботу щодо проведення навчання, щодо відкриття доступу працівникам, щоб вони на порталі «Дія» могли оформляти.
Угу. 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 Ну, це вже інсайдер. Так.
Так, відповідно, вся робота з цього приводу проведена, і, тобто, з завтрашнього дня головний офіс ЦНАПу на Незалежності 9 розпочне свою роботу, так, і, відповідно, можна буде подати документи на відстрочку.
100-метрівка, так. Угу. Дуже вам дякую. Корисна інформація. До речі, ми навіть її не знали. Ви реально інсайдер сьогоднішнього.
Розкрили від А до Я.
Так, це дуже зручно.
Тобто ви мали задати мені питання, а задав все ж таки вам, я сказав інформацію таку.
По факту, ми тільки вас підштовхнули, а ви все дуже правильно відповіли.
Так.
Я ще тільки відзначу, що коли людина буде подавати документи особисто, коли ми будемо здійснювати внесення в систему і, відповідно, формувати пакет документів в електронному вигляді для оформлення відстрочки, то в процесі такої роботи вже буде працювати процесингова система, яка буде перевіряти, чи людина має право на відстрочку, чи дійсні документи, чи все інше.
Так, прошу, прошу. Угу. Чи ні? Угу. Угу.
Ну, тобто, як ви зазначили, працівників ТЦК в ЦНАПі не буде, ЦНАП повістки не видає, тобто звертайтеся, зручно буде так.
Так. Не видає. Щоб ніхто не боявся, в тому числі. Хочу вас запитати також про внутрішньо переміщених осіб, стандартно ВПО, проте воно так трішки ріже вухо, скажімо так, всі наші громадяни, як не крутіть, звідки би не приїхали. Я знаю, що у вас є дуже широкий спектр також роботи з офіційними внутрішньо переміщеними особами. А от в мене виникло запитання. На вашу думку, тут зараз вже звертаюсь до вас не як до працівника, так, директора безпосередньо, а звертаюсь, мабуть, до вашої людської сторони. Цікаво, чому велика частина, тому що є офіційно, є неофіційно. Чому частина не хоче реєструватися? Які є, можливо, ризики, можливо, хтось зараз вагається, бояться, можливо, є якісь такі виклики, які ми зараз можемо ці міфи розвінчити.
Чи вони чогось бояться, так?
Чому вартує це зробити і чому хтось боїться? Якщо ви готові відповісти, то прошу дуже.
Звісно, відповідаю як і посадова особа, відповідаю як і людина.
Угу. Ой.
По-перше, зараз у нас у Івано-Франківській міській територіальній громаді більше 40 тисяч внутрішньопереміщених людей, офіційно, які отримали довідки і мають відповідний статус у Івано-Франківській міській територіальній громаді.
Офіційно.
Який позитив з цього? Тобто ви перебуваєте на обліку, якщо відповідно по доходах вам необхідна допомога від держави стосовно проживання внутрішньопереміщених осіб, ви можете звернутися і її оформити в нас. Також оформляється допомога для людей, які розмістили внутрішньопереміщених осіб, тобто це компенсація.
Це дивіденд по великому...
Це компенсація за те, що людина проживає у вас безкоштовно.
Так.
І також є інші програми, які передбачають пошкоджене майно, є відновлення і все інше. Тобто зазвичай ці програми розширюються для того, щоб ви могли отримати там відповідні допомоги від держави чи компенсацію за пошкоджене, зруйноване житло. Ще важливий такий аргумент додатковий щодо нашої Івано-Франківської міської територіальної громади.
Угу.
Всі внутрішньо переміщені люди, які мають відповідний статус у Івано-Франківській міській територіальній громаді, претендують на всі види допомог від міського бюджету.
Послуг, так. Угу.
Мається на увазі це і якщо це військовослужбовці, які мають статус ВПО, можуть отримати допомогу на амуніцію в розмірі 50 тисяч гривень, якщо вони беруть безпосередню участь в бойових діях, або якщо їх призвали на службу, це 20 тисяч гривень на амуніцію. Так, є певні вимоги програми, який час має бути зареєстровано і тому подібне. Ми це розуміємо, але тим не менше така опція доступна. Тобто, чи внутрішньо переміщеним людям, які старші 70 років, теж вони можуть звернутися за допомогою. Тобто це важливо. Чому не реєструються?
Ось.
Зазвичай не реєструються, тому що це є добровільний статус. Тобто вас ніхто не зобов'язує, що ви маєте обов'язково це зробити, бо якщо ви це не зробите, то це щось за собою тягне.
Не змушує, так? Угу. Угу.
Якщо ви маєте там якесь житло чи у Івано-Франківську, чи ви маєте можливість орендувати це житло, ви фінансово, вам не потрібна якась допомога від держави, тобто ви це можете зробити самостійно, то, звісно, такого немає такого статусу.
Забезпечення. Угу. Нема резону і звертатися.
Але якщо, наприклад, ви проживаєте у Івано-Франківську і вам потрібно там дитину в школу чи в садочок, то це теж важливі показники, де необхідно мати довідку або підтвердження того, що ви маєте що ви на місці, що ви у Івано-Франківській громаді, тобто і це, відповідно, є довідка ВПО.
Угу, угу. Ага, так. Що ви тут на місці. Угу, угу.
Також такий важливий момент, що внутрішньо переміщеним людям також інші організації, тобто це міжнародні організації, надають допомоги.
Допомога. Угу.
Зараз їх менше, раніше їх було більше, але тим не менше такі допомоги надаються, тобто це важливо.
Угу.
Ми розуміємо, я сказав цифру, більше 40 тисяч внутрішньо переміщених людей у Івано-Франківській міській територіальній громаді.
Так.
Насправді цих людей набагато більше.
Більше.
І, що важливо, є внутрішньо переміщені люди, які приїхали з інших регіонів, купили вже тут житло і вже є мешканцями Івано-Франківської міської
Та, вони себе вже і
Ось і ви, так.
територіальної громади.
ВПО не вважають, вони тут повноцінні мешканці.
Та, тому що вони вже тут так звертаються, тобто така от ситуація.
Угу. Угу. Дуже вам дякую за відповідь, тому що багато кого такі речі бентежать. Також хочеться трошки з іншої сторони зайти. Знаю, що з військовими ви також дуже-дуже міцно пропрацьовуєте. Є окремі додатки, зараз також прошу їх нагадати, тому що лишній раз не буває лишнього разу це нагадати. Проте це стосується навіть усіх жителів і військових в тому числі, тому що, якщо я не помиляюсь, є два застосунки для військових, умовно кажучи, скажімо, через інтернет можна це зробити. І мені цікаво, чи співпрацюєте ви або розглядаєте формат застосування штучного інтелекту. Там є певні виклики, як на мене, тому що воно може скорочувати роботу.
Рахуйте, наприклад, Дія зараз ввела свого асистента, який якраз пропрацьовує подачу документів.
Ось.
Чи буде таке можливо колись у ЦНАПі?
Є певні Так, чи воно дійде, чи ні, тому що є ризик, що хтось із роботи може і піти рано чи пізно, або це буде як інструмент. Чи розглядали ви наперед ці моменти, знаючи вас і знаючи ЦНАП, то мали би ви розглядати такі речі, прошу.
Звісно, зараз Діє багато програм для військовослужбовців. Ну, в першу чергу, це допомога з міського бюджету і також послуги для учасників бойових дій, для їх родин, в тому числі різні програми для родин загиблих, зниклих безвісті. За застосунки, які ви говорили про Резерв Плюс і про Армія Плюс.
Ось.
Резерв Плюс – це для, як то кажуть, призовників, резервістів, військовозобов'язаних.
Угу.
Армія Плюс – це застосунок, який вже стосується діючих військовослужбовців, які проходять службу.
Військових. Так.
Це вже питання щодо подання різних рапортів, переведення з однієї військової частини в іншу, тобто інші ці моменти.
Документальна тема, так.
Та в Резерв Плюс також є окрема опція, що стосується рекрутингу, тобто можливості ознайомитися з вакантними посадами у Збройних силах України, сплатити штрафи, оновити дані, завантажити військово-обліковий документ і тому подібне.
Угу.
Так, зараз Міністерством цифрової трансформації активно впроваджується штучний інтелект на різних етапах. Це добре, це дуже допомагає, і навіть я особисто, коли, певне, якісь завдання є, то я, звичайно, користуємося.
Користувались.
Але теж важливо, що зараз наш IT-відділ і виконавчого комітету міської ради впроваджує саме штучний інтелект в тих програмних продуктах, які у нас є. Тобто система аналітики протоколів нарад, там, система під якоїсь певних підказок, і ми це теж будемо впроваджувати на нашому локальному рівні.
Угу.
Тобто, якщо ви використовуєте сервіси ЦНАПу, чи це в мобільному застосунку, чи ви це будете використовувати на порталі ЦНАПу, будуть певні розроблені впровадження, звичайно, вони будуть сертифіковані, захищені, все як воно повинно бути.
Ну, зрозуміло, так, тому що це особисті дані.
Тому що це звичайно, тому що людина, яка авторизується, вона відповідно надає певні свої дані для опрацювання, і це має бути безпечно, щоб не було ніякого витоку такої інформації.
Так, захист повинен бути. Угу. Так.
І вже вам теж будуть підказувати щодо оформлення певних допомог, щодо оформлення певних послуг, які доступні в ЦНАПі. Тобто це впроваджується, десь воно впроваджується на двох етапах, в категорії асистента, який буде допомагати людині по тих чи інших питаннях, тобто, ну, тому що інколи людина звертається, там мені потрібно оформити землю, але для того, щоб оформити там, наприклад, землю, необхідно там довідка з містобудівного кадастру, витяг з державного земельного кадастру.
Угу. Певний перелік, так. І якраз асистент буде допомагати.
Асистент буде підказувати, який необхідно перелік документів, що необхідно знайти, що можна зробити самостійно, завантажити, а що цей асистент сам замовить для вас, і ви зможете отримати це.
Ось. Угу. А, сам замовить навіть?
Звичайно, а також, а з другої сторони, це є внутрішній штучний інтелект, який буде працювати безпосередньо з внутрішніми системами і ресурсами, тобто який буде, як то кажуть, створювати таку екосистему, яка буде правильно працювати і буде відповідно буде зручно і людям, і посадовцям, які працюють.
Ой, гарно. Закрита система, так? Угу. Угу. Так. А от не будуть втрачатися місця?
Не будуть, тому що, звісно, що є певні моменти, але тим не менше, наприклад, ми беремо практику з Естонії, цифрової держави, які там максимальна кількість послуг, там, якщо не помиляюся, 99 послуг цифровізовано і доступно онлайн, але все рівно оформлення біометричних документів, оформлення там посвідчень водія, тобто ви
Угу. Цифрові? Угу. Треба людські речі.
Потрібен людський фактор, так.
маєте бути присутні. І навіть коли ми перебували з робочим візитом в Естонії, тобто ми бачили, що в цій країні, яка вже теж впровадила надзвичайно велику кількість сервісів, і Україна деякі навіть цих сервісів черпала, але насправді мені здається, що вже й обігнала і вже кращих.
Ну, думаю, так. Та ми, зрештою, ми перша цифрова держава. По великому форматі в такому розмірі, то ми, здається, перші, як правильно.
Держава у смартфоні
Так,
Так.
була перша, так?
ми перші.
Тобто,
Просто тут виникає, перепрошую, що перебиваю, тут виникає просто питання, чи не прийде той день, коли людина приходить в ЦНАП, вона сідає за стіл, чекає, поки прийде людина, а там не робот, там просто стоїть комп'ютер і все робить замість людини.
Там робот. Мені здається, це нереально.
ні, ви сказали реальну річ, тобто все рівно будуть працівники, все рівно будуть люди, бо навіть зараз ми бачимо, хтось користується смартфонами, хтось не
Або, можливо, колись з часом.
Хтось ні.
користується, тому що, можливо, потрібно підвищити цифрову грамотність, хтось не ну, тут я з вами би посперечався, бо, звісно, тому що є люди золотого віку, які прекрасно використовують сервіси, легко оплачують смартфонами за оформлення певних послуг, які є платні, авторизовуються, і я вам тільки наведу невелику статистику.
Золотий вік. Чому? Думаєте, молодь зараз не користується цими речами? Так. Є. Без образ, так. Так.
У 2025 році, там більше, якщо не помиляюся, 300 чи 400 людей оформили допомогу 70+ за допомогою смартфона.
Це age-shaming. <laughs> Через телефон. Так.
Ясно, я розумію, що є певний великий відсоток того, що є, ну, молоді люди поруч, які допоможуть, які допомагають, але тим не менше, тобто все рівно цей сервіс є, він користується.
Хто не дуже допомагає, зрозуміло.
Тобто навіть коли повертаюся до Естонії, тобто це були, коли ми зверталися в такі офіси обслуговування громадян, все рівно має бути доступність і альтернатива, і саме центри надання адміністративних послуг є фронт-офісами дії, в яких відповідно можна оформити ті чи інші послуги, що і навіть зараз підтверджується впровадженням нової електронної публічної послуги у сфері оборони щодо оформлення відстрочок у центрах надання адміністративних послуг.
Угу. Так. Угу. Так. Себто, зрештою, можна звернутися і в такому форматі, і в такому форматі, тому що не завжди може штучний інтелект, інтернет відповісти на певні запитання. Є дуже багато моментів, які можна обговорити, тому люди там будуть, тому можна звертатися і потрібно звертатися, нічого в цьому страшного немає.
Звісно, ми ж для цього і працюємо.
Так. Дуже вам дякую, що ви сьогодні до нас завітали. Ви багато інсайдів відкрили. Ми навіть не сподівалися почути, але це дуже актуально, тому що якраз першого числа, себто завтра це все буде відбуватися.
Так, не очікували, я скажу.
Ще раз будемо запрошувати вас до нас на студію, ділитися інсайдами. Ми за інсайдами полюємо.
Ну, а вас, слухачі, будемо запрошувати, коли вам вже треба буде попрацювати з документами, у Центр надання адміністративних послуг.
Так, не боятися.
І нагадую, що з нами сьогодні був Богдан Питель, директор Департаменту адміністративних послуг. І дякуємо вам, що відкрили дуже багато інформації сьогодні.
Дуже багато.
Дякую вам, всього доброго, до побачення.
До побачення.
До побачення.
Бережіть себе.
А ми, друзі, будемо продовжувати трішки музики і вже з наступної годинки, як завжди, будемо вам розкривати усі ті інсайди світові, дипломатичні. Дочекайтесь.
Залишайтеся з нами.